Коротше кажучи, відновив Windows. Сьогодні був вівторок. Я, як завжди, вімкнув комп'ютер. В мене не вийшло з першого разу. Вийшло з третього. Я вімкнув комп'ютер. Він в мене загрузився. Я захотів відновити Windows на 11. Поки я загружав комп'ютер, в мене вирубило світло. П'ятниця 13. Я здивувався. Ввів пароль. В мене написало «Добро пожаловать». Я накотив драйвера для встановки Windows 11. Помощник по установке Windows 11. Вибрав станочний носій. Далі. Я все загрузив. Було написано «Выполняется подготовка». Дав согласие на усе це, щоб в мене все відновилось. Мені треба було перезагрузити комп'ютер. Я перезагрузив. Врубив Windows 11. Я здивувався. Дуже здивувався. Ввів пароль. В мене чомусь вона була на російській мові. Вона така офігенна була, ця Windows 11. Краще, ніж моя десятка стара. У мене була Opera GX нова. Там була про версія чомусь. І, коротше кажучи,